Чи почалася посівна кампанія на окупованих територіях і на яких умовах там працюють фермери? Що вважається колабораційною діяльністю у цій сфері за законом України? Яким буде врожай цього року на звільненій частині Херсонщини? І чи будуть цього року складнощі з вивезенням зерна за межі України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Зернову угоду продовжили на сто двадцять днів. Про це вісімнадцятого березня повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. За його словами, завдяки спільним зусиллям України і її партнерів на світові ринки поставлено двадцять п'ять мільйонів тонн українського зерна. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган також підтвердив, що зернову угоду для вивезення агропродукції з українських портів продовжили. Однак він не уточнив, на який період. Росія, в свою чергу, раніше наполягала на тому, що погодилася продовжити угоду лише на шістдесят днів. Україна каже, що Росія порушує встановлені в угоді про транспортування українського зерна терміни, коли заявляє про термін у шістдесят днів. За словами Кубракова, угода про Чорноморську зернову ініціативу передбачає продовження як мінімум на сто двадцять днів. Раніше міністр аграрної політики Микола Сольський заявляв, що за результатами дві тисячі двадцять другого року Україна експортувала агропродукції на суму близько двадцяти мільярдів доларів. Як пише бі бі сі, попри те, що це майже удвічі менше, ніж у двадцять першому році, аграрний експорт став головним джерелом надходження валюти в Україну під час війни, якщо не рахувати міжнародну фінансову підтримку. Для порівняння, експорт ай ті-послуг приніс Україні за дві тисячі двадцять другий рік трохи більше семи мільярдів доларів. Тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький шістнадцятого березня повідомив, що регіон нібито отримав від Росії мільйонну квоту на вивіз зерна. Загалом аграрії регіону виробляють близько двох з половиною мільйона тонн зерна на рік, стверджує Балицький. За його словами, для внутрішнього споживання потрібно близько п'ятисот тисяч тонн зерна. Близько мільйона тонн начебто використовують, у тому числі й вивозять самі фермери та трейдери. Ще мільйон тонн окупаційна влада збирається вивозити з регіону. Євген Балицький також зазначив, що підготовку до вивезення зерна розпочав Бердянський порт. А для того, щоб вивозити зерно залізницею, потрібно близько шестисот вагонів зерновозів, додав окупаційний чиновник. Ці заяви прокоментував міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він написав, що на захопленій частині Запорізької області аграріїв до співпраці змушують силою.
Зерно там скуповують за цінами втричі нижчими ринкових або просто конфісковують. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо дев'ятого березня повідомив, що у цьому регіоні весняно-польові роботи вже почалися.
Да, конечно же, есть какая-то опасность, да, uh-huh. вот, но эта опасность не влияет на их жизнелюбие. То есть все равно работают. Аграрии уже начали весенние полевые работы. Большая часть озимых культур в хорошем состоянии. Сейчас вносятся удобрения уже. Ну, более девяноста процентов, собственно говоря, можно с четкостью утверждать, Минсельхоз занимается этими моментами, помощью аграриям.
сімнадцятого березня так званий голова уряду окупованої частини Херсонщини Андрій Алексієнко провів нараду з сільгоспвиробниками, під час якої наголосив, що економіка регіону має розвиватися прискореними темпами.
В кратчайшие сроки до двадцать шестого года выйти на уровень развития экономики, а сельское хозяйство – это основное, основная отрасль экономики Херсонской области, а выйти на среднероссийский уровень.
Крім того, Алексієнко обіцяє, що воду для поливу фермерам цього року будуть надавати безплатно. Зауважимо, що йдеться про воду з Каховського водосховища, фактично вкрадену в Україні. Начальник Чулаківської сільської військової адміністрації Скадовського району Херсонщини Олександр Мусієнко розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення у громаді працювали великі сільськогосподарські підприємства.
Частина фермерських господарств зробила свій вибір, керівники, я маю на увазі, зробили свій вибір і після окупації громади, ну, скажімо так, виїхали і, можна сказати, законсервували були свою діяльність на території громади. Саме через тиск, який здійснювався і здійснюється до сих пір окупаційним владою, так званою, і військовими Російської Федерації. А тиск дуже серйозний. Це намагання заставити фермерські господарства перереєстровуватися за російським законодавством, сплачувати податки в Російську Федерацію, ну і, скажімо так, повністю відійти від всього українського.
Олександр Мусієнко розповів про долю одного з таких підприємств, власники якого зупинили їхню діяльність через окупацію.
Найбільше сільськогосподарське підприємство, фермерське господарство «Аделаїда», яке до е, війни повномасштабного вторгнення обробляло на території громади близько шести тисяч гектарів землі. На сьогодні фактично перестало е, здійснювати свою діяльність. Звільнили нас від найбільшого, звільнили в лапках, я маю на увазі, від найбільшого податкодавця такого, який був на території громади, націоналізувавши <clears throat> так зване, провели націоналізацію цього підприємства. Це просте пограбування, вивіз, вивіз техніки, вивіз продукції, яка залишалася на цьому підприємстві.
Посадовець вважає, що, попри обіцянки окупаційної влади, цього року фермери зіткнуться з проблемою зрошення земель.
Іде зменшення рівня води в, водо, в нашому Каховському водохранилищі. І е, всі розуміють, певно, що зрошувальна система е, в цьому році працювати не буде, тобто води в поля не буде. Е, і наш унікальний такі зрошувальні канали, як по нашій громаді це проходить Олександрівський зрошувальний канал, певне, він буде просто пустий. Причини цьому багато, не лише тільки зменшення рівня води, але і руйнація самого каналу, тому що є досить багато фактів і інформації про те, що е, ну, саме канал, це спорудження, використовується окупаційними військами як певне таке захисне, е, захисне обладнання, де вони там вкопуються, розміщують свою якусь техніку, роблять якісь свої, свої захисні споруди, тим самим, звичайно, наносячи збиток цьому каналу і практично унеможливлюючи його роботу.
Ще однією проблемою окупованої громади є нестача працівників, каже очільник.
Дуже багато людей виїхало, виїхало із території громади. І сьогодні фермера ще е, ну, з таким, з такою проблемою зіткнулися, що фактично, а нема кому працювати. Нема кому працювати, тому що всі механізатори, які були, які працювали, це були злагоджені колективи. Ви знаєте, що в селі, щоб був добрий, в селі, щоб був добрий, наприклад, механізатор або спеціаліст, його потрібно чимось зацікавлювати, як сьогодні, як і в містах відбувалося до війни. Так? Тому фермерські господарства робили всі умови для людей, щоб вони залишалися саме в їхніх, працювали в їхніх колективах. Це купувалися і будинки е, з, під виплату, і надавалися різного роду там премії, і подарунки цінні, і все інше. То в зв'язку з війною, звичайно, людина, ну, кожен, кожен з нас не рахується з якимось матеріальним, да, а спасав свою родину, спасав своє життя.
Олександр Мусієнко нагадав, що восени минулого року велика частина врожаю була знищена через відсутність ринків збуту. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про стан сільського господарства на півдні України. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зазначив, що на окупованій території області працювати можуть лише ті підприємства, які пройшли перереєстрацію за російськими вимогами.
Росіяни на сьогоднішній день вони припинили пограбунок, вони е, грабують на зараз тільки ті аграрні підприємства, які е, відмовились е, провести перереєстрацію. Тим, хто перереєструвався, вони навіть пропонують грошову допомогу, беззворотню дотацію на гектар. Розповідають про те, що вони забезпечать зрошення, але з огляду того, що головна насосна станція Каховського магістрального каналу була підтопленою, то там з ладу вийшли потужні двигуни, які забезпечували підйом води до Каховського магістрального каналу. Станом на зараз там працює тільки один двигун, але окупанти зазначають, що його буде достатньо з огляду того, що все одно зменшиться кількість зрошувальних земель і на зараз фермери на окупованій території, ті, хто працюють, вони відійшли від посіву тих культур, які потребують багато води.
Депутат зазначив, що перереєстрацію пройшли чимало підприємств, зокрема тих, які пов'язані з окупаційними чиновниками.
Достатня кількість підприємств перереєструвалась, працює. Ну і з огляду того, що колаборанти, які на сьогоднішній день присутні в окупаційній адміністрації, це Репілевський, доволі потужний латифундіст, це Булюк, який є заступником Сальдо, дуже потужний латифундіст, це підприємства Новотроїцького району, які майже всі перереєструвалися. Новотроїцький район – один із районів потужного використання зрошення, Каховського, Генічеського, відповідно. По іншим районам, там, де немає зрошення, Сирогози, Іванівка, знов-таки там так само були проведені весняні польові роботи, але вони проведені зазвичай з осені.
Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова розповіла, яка саме підприємницька діяльність, згідно з законодавством, зараз вважається колабораційною.
Не вся робота, а передача матеріальних цінностей, якщо така відбувається для окупаційних адміністрацій, або реалізація господарської діяльності.
Господарська діяльність – це про отримання прибутку, засівати свою землю або вирощувати щось на своїй землі. Звичайно, це не злочин – вирощувати щось на своїй землі. Господарська діяльність, яка, яка полягає в тому, що людина потім, фермер, це збуває, оце є зараз заборонено. Е, і заборонено, відповідно, будь-яка господарська діяльність була заборонена на території, тимчасово окупованій території Криму, відповідно до профільного закону про забезпечення прав і свобод та правовий режим на тимчасово окупованій території. Після початку широкомасштабної збройної агресії цей закон був поширений на інші окуповані території.
Правозахисниця вважає, що стаття за колабораційну діяльність має бути змінена.
Що людина засіяла свою землю, є бізнесменом, свою землю – це не потужності підприємства, яке ти можеш перенести в інше місце, та ти не можеш перенести в інше місце на підконтрольну уряду України свою землю. Часто ці бізнеси – це люди, які за ними стоять. Е, якщо людина не буде, фермер, йти на е, співпрацю, називаємо це так, чи перереєстровуватися по місцевих нормах, їм погрожують націоналізації їхнього майна, все це відомо. Але по факту, якщо фермер продасть своє вирощене на його землі, і це буде вважатися господарською діяльністю, чи він платить податки на території, яка є окупована, да, бюджет окупаційної, окупаційної влади, то це може вважатися колабораційною діяльністю.
Альона Луньова зазначила, що зараз вже відкриті кримінальне провадження щодо підприємців, які працювали під час окупації у Харківській області. Експертка пояснила, в чому складність таких справ.
Там не фермерські хазяйства, а ті люди, які продавали хліб, наприклад, чи та, це там суб'єкти малого бізнесу, які тримали магазини на територіях, що були окуповані Російською Федерацією. Знову ж таки, коли ми говоримо про примус, то Кримінальний кодекс України розуміє примус доволі вузько. І примус треба довести. І доводиться це або слідством, або адвокатами, які будуть захищати бізнес. Примус може бути в двох формах. Це фізичний примус, тоді мова має йти про фізичне, про ризик фізичному, та, здоров'ю, життю, просто фізичній безпеці. Друге – це примус психічний. Фактично, знову ж таки, все це треба доводити. Як це відбувається, це погрози е, і так далі. І, і дуже складно буде людям, які в окупації знаходяться, взагалі це довести. Тому, власне, наша організація, я персонально, ми виступаємо за те, щоб було переглянуто відповідальність для, в тому числі тих, хто займається господарюванням, і було, ну, власне, встановлено, все ж таки оцінено шкоду. Якщо бізнес, який знаходиться на окупованій території, співпрацює з окупантами так, що це шкодить національним інтересам України або шкодить безпеці України, Тоді має, ми маємо говорити про якусь відповідальність кримінальну, зокрема. Але якщо це бізнес, який не, діяльність якого не шкодить національним інтересам України, такі бізнеси мають бути виведені з-під кримінальної відповідальності.
Правозахисниця вважає, що відповідальність за колабораційну діяльність підприємців має бути переглянута з огляду на те, шкодить ця діяльність національній безпеці України чи ні.
Перший час після окупації Херсонщини і Укрпошта, і Ощадбанк, і інші державні підприємства працювали на території, що була під контролем окупаційної влади. Знову ж таки, тому що ці підприємства забезпечували життєдіяльність та виплату пенсії, взагалі комунікації з нашими громадянами. Тому відповідальність і переслідування за колабораційну діяльність в той формі, в якій це прописано зараз в кримінальному законодавстві, могло мати якийсь превентивний ефект, та, щоб люди не співпрацювали з окупантами, але в перший час після початку окупації, коли мова йде про триваючу окупацію, ми вже маємо більш широку окупацію окремих районів Херсонської області, Запорізької області, ми маємо дев'ять років окупації Криму е- і районів Донецької, Луганської областей. Коли мова йде про це, все ж таки мусять бути переглянуті підходи до відповідальності, в тому числі бізнесу, тому що, е, тому що не всі люди можуть виїхати. Більш того, не всі люди мають виїхати з окупованої території, бо хтось має залишитися з українців, так, не дати, не віддати це ворогу. Тому ми не можемо карати людей за те, що вони залишилися в окупації і виживають.
Експертка додала, що зараз у Верховній Раді України зареєстровано щонайменше вісім законопроєктів, в яких пропонуються зміни до статті про колабораційну діяльність. Ми також поцікавилися ситуацією, яка склалася з посівною у звільненій частині Херсонщини. Депутат обласної ради Сергій Хлань розповів, що у регіоні розміновано п'ятдесят тисяч гектарів землі. Ще чотириста п'ятдесят тисяч залишаються небезпечними.
Тобто ці п'ятдесят тисяч гектарів, де аграрії приступили до весняно-польових робіт, це все ж таки буде засіяно соняшником, тому що іншої культури, яка б на сьогоднішній день могла б засіватися, на півдні України немає. Ярий ячмінь вже пізно, тільки соняшник, тільки соняшник, який може все ж таки пережити там чи жару, чи невелику кількість опадів. Тому фактично можна сказати, що аграрного сезону на Херсонщині не буде, традиційного вирощування овочів не буде. Єдине, що можна казати, буде локальне вирощування, тобто таке, знаєте, навіть не фермерське, а придомове вирощування овочевих культур, Ну, те, що відбувається там на подвір'ях, на своїх невеличких земельних ділянках по місцю проживання людей, які традиційно там вирощували в себе там на п'ятдесяти сотках якісь овочі.
Озимі культури на правобережній Херсонщині восени не були засіяні через окупацію, пояснює депутат.
Якщо брати минулий рік, то до моменту повномасштабного вторгнення були засіяні озимі культури. І відсоток озимих культур в Херсонщині завжди більше, з огляду, знову-таки, то, що Херсонщина є зоною ризикованого землеробства, тому більша кількість якраз зернових культур засівається з осені. Тому засіяно було набагато більше. З огляду якраз окупації це не було зроблено, з огляду бойових дій, які проводились на правому березі, відповідно, це не було зроблено, тому озимих культур немає. Це раз. По-друге, п'ятдесят тисяч гектар, про які я казав, це взагалі ніщо.
Сергій Хлань розповів і про інші проблеми, з якими стикаються фермери на звільненій частині Херсонщини.
Все ж таки те, що на правому березі на сьогоднішній день ті аграрні підприємства, навіть які приступили до весняно-польових робіт, мають великий дефіцит тієї самої техніки, мінеральних добрив, обігових коштів. Кредитування Херсонської області на сьогоднішній день не відбувається з огляду ризиків Херсонської області. Тому на сьогоднішній день аграрії сам на сам. Як справляться з цією посівною, так і буде. Тому казати про врожай взагалі, там, ну, знаєте, по-перше, невелика кількість земель, де мож-, де можна працювати. По-друге, дефіцит фінансування. По-третє, технологія вирощування. По-четверте, засоби захисту рослин і підживлення рослин. Тобто, ну, що виросте, то і виросте, з огляду того, щоб, ну, хоч якось підтримати ті підприємства, які можуть працювати.
Керуючий партнер і директор аналітично-консалтингової компанії «Барва Інвест» та «Традоматік» Юрій Гаврилюк зазначив, що звільнення усієї Херсонщини дасть можливість працювати, зокрема, Миколаївському порту, робота якого досі заблокована.
Що стосується Херсону, слід ще також зауважити, що взагалі звільнення Херсонщини – це прямий шлях до відкриття Миколаєва як ще одного великого порту українського, який до війни з нього експортувалося близько там сорок відсотків всього зерна. Зараз він не функціонує і, відповідно, ми маємо лише те, що маємо. Але, скажімо так, компанії, які там працювали до війни, вони вже готуються, вони розуміють, що З обіцяним контрнаступом всі шанси відкрити Миколаїв лише збільшуються, і будемо сподіватися, що нову зернову кампанію ми вже в нову зернову кампанію ми вже додамо Миколаїв як пункт відвантаження.
Експерт розповів, що міжнародні банки у деяких випадках блокують операції, які здійснюють підприємства, розташовані на підконтрольній Україні території, в областях, які частково окуповані.
І ця проблема, вона зараз лише стає більш помітною і збільшується фактично її вага на ринку, тому що питання не тільки Запорізької області, питання Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, тобто всіх областей, які взагалі були чи є в зоні бойових дій, навіть якщо частково окуповані. Міжнародні компанії, міжнародні банки в першу чергу, вони коли бачать, з якої області проводилось відвантаження зерна, вони дуже часто блокують платежі. І на розблокування платежів йде дуже маса зусиль і часу. Інколи навіть не вдається це зробити, потрібно робити якісь зміни в документах і так далі. Це питання, яке повинно бути підняте на міждержавному рівні і якимось чином врегульоване. Тобто, з одного боку, потрібно розуміти його актуальність, тому що дійсно є прецеденти, коли власники агрогосподарств виявлялись колаборантами. І тому для того, щоб зараз під час війни не розбиратись детально, хто є хто, вирішили просто зробити такий досить різкий рух і обмежити всі відвантаження з тих областей. Але е, дійсно це несправедливо, це факт.
Юрій Гаврилюк прогнозує, що загалом ситуація з вивезенням зерна цього року не буде настільки важкою, як минулого року.
З минулого року, з минулого врожаю у нас залишилось досить багато зерна. Це зерно не так просто було реалізувати в тих умовах, в тих ботлнеках, вузьких місцях, з якими ми стикнулися. Слава Богу, за останній рік ми не сиділи, склавши руки. Ми дуже потужно напрацювали логістичні шляхи через Дунай і через західні кордони. І вже ситуація наразі з новим врожаєм не буде настільки складна, як вона була в березні минулого року, коли всі просто не розуміли, куди рухатися, коли дев'яносто з лишнім відсотків цього вантажу їхало через порти. Зараз ситуація кардинально змінилася. З усього, що ми відвантажуємо, порт тепер навпаки займає там відсотків тридцять-тридцять п'ять в кращому випадку. Тому ситуація не є критична, але я завжди, коли мене задають мені таке питання, я наголошую, що не треба жити в ілюзіях, без моря ми не зможемо відвантажувати ту кількість, яку Україна продукує щороку. Тобто в нас, якщо, якщо ця ситуація, не дай Боже, затягнеться, то нам слід буде, ну, у нас просто не буде іншого виходу, як зменшувати виробництво там, зерна в Україні.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.